Уронефрон допомога при сечокам'яній хворобі.
Ігор Семиволос, директор Центру близькосхідних досліджень, у нас на зв'язку. Вітаємо, пане Ігоре.
Вітаю, пане Віталію.
Ну, от давайте спробуємо зрозуміти, що буде робити Іран в цій ситуації. Тому що от якраз перед нашим ефіром були розмови про те, що іранський парламент проголосував за закриття Ормузької протоки, але ми знаємо, що таке рішення ухвалює не парламент, ухвалює Рада національної безпеки Ірану. Наскільки ви вважаєте вірогідно за те, що вона дійсно ухвалить таке рішення, що протока буде перекрита? Якщо буде перекрита, наскільки і які наслідки?
Я думаю, що станом на зараз вона не буде перекрита, і іранці залишать це питання підвішеним. І, очевидно, багато що буде залежати від результатів зустрічі, які зараз здійснює міністр закордонних справ Ірана. І от я думаю, що візит до Москви, який сьогодні розпочався, і чекаємо, в принципі, якісь відомості звідти. І, очевидно, це і Китай. Так чи інакше, я думаю, буде задіяний в цих переговорах. Вже після цього буде прийнято рішення. Ну і в понеділок, очевидно, варто розраховувати на те, що це питання буде винесено в Раду безпеки ООН. Воно пройде певний цикл обговорень, і вже після цього, так би мовити, будуть прийняті якісь рішення.
Тобто вважаєте, що до того, як в Раді безпеки ООН не буде обговорено питання щодо американських ударів по Ірану, іранці не будуть нічого робити?
Я думаю, вони до певної міри буквоїди. Ми ж бачили, як вони впираються в міжнародне право, і для них це важливо. І їм треба, ну, забезпечити свою легітимність максимально. Оскільки, як ви розумієте, і це очевидно, і давно було зрозуміло, що у Ірана немає союзників, єдина надія і або опора, якщо так можна сказати, це міжнародне право, яке, звісно, погано працює в цих умовах, але вони будуть все одно, очевидно, спиратися саме на ці аргументи.
Що вони можуть ще зробити, окрім закриття Ормузької протоки?
Ну, є традиційне, в принципі, продовження ударів по Ізраїлю, тобто, власне, продовження війни.
Ну, вони б це робили і без американців, та це не відповідь.
Так, абсолютно, абсолютно. Я думаю, що тут якраз ми будемо бачити, що тут нічого не змінилося і все буде продовжуватися. Але є ще консультації і сигнали. Можливо, зараз ми можемо говорити це як про слабкі сигнали, це з Північної Кореї, із Пакистану, ну, зрозуміло, від хуситів це вже сильний сигнал, про формування такої коаліції. І от, власне, зараз час для того, щоб консолідувати всіх, хто, на думку Ірана, може йому допомогти.
Ну, про Північну Корею можна собі це уявити, щоб в цьому дієву участь взяв Пакистан, керівництво якого намагається дотримуватися хороших стосунків з Сполученими Штатами, ну мені важко це повірити.
Я згоден, але в принципі інформація, я ж то кажу, це слабкі сигнали, тобто їх треба перевіряти, але інформація про те, що чи якась частина зброї могла бути передана Ірану, вона як мінімум існує. Її, звісно, треба верифікувати, і, можливо, вона неправдива або не настільки очевидна і, ну, скажімо, не вся правдива, але, тим не менш, навколо цього є інтрига, тому я думаю, що скидати з рахунків Пакистану я б не став.
Ну, давайте спробуємо уявити собі віртуально, що Ормузька протока перекрита. Наскільки це довго може взагалі продовжуватися?
Ну, якщо взяти до уваги, що Іран за останні місяць, да, там, ну, точно 2 тижні, вони скидали нафту доволі багато, тобто і максимально для того, щоб забезпечити певний баланс і по грошах, і по всьому, тобто можна уявити собі, що на місяць, в принципі, ця протока може бути закрита. Десь приблизно місяць, не більше.
Наскільки от віце-президент Джей Ді Венс говорить, що це самовбивче рішення для Ірану. Я не дуже розумію, що Сполученим Штатам від закриття цієї протоки, коли вони просто отримують додаткову можливість постачання своєї нафти замість тієї, яка змушена буде направлятися іншими маршрутами або взагалі буде у протоці заблокована. Чому американці мають хвилюватися?
Ну, якщо ми говоримо
Так.
про глобальну економіку, воно вплине і рівень інфляції, і зростання цін, і багато чого інше, спекуляції на нафтовому ринку. Це вплине в будь-якому разі. А тут же ж розрахунки йдуть не на роки, а розрахунки йдуть на дні, на місяці максимум, ну, я на місяць вперед. Тобто, враховуючи те, що одна сторона каже, що вона закінчить війну за 14 днів, а якщо це все буде тривати як мінімум вже місяць, то очевидно, що, ну, плани будуть змінюватися по ходу вистави і так далі. Тобто там, можливо, якісь інші додаткові чинники виникнуть. Тобто тут же ж розрахунок, очевидно, я так думаю, в тому, що якщо ти нічого не будеш робити, то нічого і не буде змінюватися. Да? Тобто треба щось робити і дивитися, як реагують інші. Да? Ну, наприклад, ті ж самі країни Перської затоки, для яких важливим є вільний доступ до ринків і транспортування нафти з цього регіону. І вони стикаються з цією проблемою і недоотримують великі ресурси, які їм потрібні станом на зараз. Да? І воно, очевидно, виникає питання до Дональда Трампа, а що, власне, відбувається, а де наші гроші, а заради чого ми дарували вам літак або ще щось таке. Ну, тобто є дуже багато питань, які можуть виникнути в процесі. І я думаю, іранці на це розраховують. Це якщо вони закриють протоку, да? Тобто, як ми сказали, вони відтермінують до певного моменту, коли вони отримують певну легітимність. І тиск буде зростати, в тому числі на Сполучені Штати Америки. Зараз немає єдності в Європі щодо цього, хоча там заяви прозвучали, вони більш-менш так сформульовані, ну так, щоб нікого не образити, то ситуація справді може бути недоброю для світової економіки.
А скажіть, якщо говорити про те, що може відбутися з китайськими інтересами, ми ж розуміємо, що саме Китай реально є зараз тією країною, яка може постраждати від закриття цієї протоки. Як з ним?
Да, абсолютно. Ну, я думаю, що переважно у Китаї є, здається, стратегічний запас на 80 днів. Тобто, як мінімум 80 днів він може спокійно пережити всю цю катавасію. І я думаю, що значна частина нафту, яку іранці скидали зараз, от якраз за останній місяць, вона теж пішла в Китай. Так що у них є стратегічна пауза або можливість для стратегічної паузи.
Тобто вони не будуть, на вашу думку, висловлювати якийсь протест, якщо це відбудеться?
Я думаю, ні. Я думаю, ні. Я думаю, що тут буде здебільшого критика Штатів. Навряд чи вони будуть так жорстко реагувати. Ну, принаймні, от мій розрахунок такий.
А чого Саудівській Аравії турбуватися, якщо ціни на нафту підуть різко вгору, вони зароблять мільярди доларів?
Ну, дестабілізація ситуації. Тобто, ви ж пам'ятаєте, що як іранці називають ці монархії, да, вони називають їх скляними домами. Тобто, коли зростають ризики дестабілізації, економічне життя в цих країнах завмирає. Ну і це потім негативно впливає, в принципі, на багато процесів в цих країнах. Ну, я вже не кажу про те, що в деяких монархіях шиїтське населення є або великою меншістю, а в одній навіть більшістю. Це також може вплинути, да, якщо можна припустити, що шиїтський чинник буде задіяний.
Аббас Аракчі, міністр закордонних справ Ірану, завтра зустрічається з президентом Росії Путіним. Він, напевно, або вже по дорозі до Москви, або вже у Москві. Що, на вашу думку, Путін буде радити Тегерану під час цих перемовин?
Хороше питання. Насправді, <laughs> я думаю, що Москва опинилась теж в розтяжці. З одного боку, вона може розповісти, ну, іншим, да, що вони не мають цих зобов'язань захищати Іран. З іншого боку, скоріше, якщо подивитися на триваючу комунікацію між американцями і росіянами, Джей Ді Венс, до речі, сьогодні так він, коли його спитали про комент Медведєва, ну, він каже: я взагалі не знаю, що цей хлопець взагалі може, він взагалі не має ніякого відношення до Путіна і хто він такий. Тобто тут якраз, я думаю, що команда Трампа розраховує на те, що росіяни будуть схиляти Іран до компромісу і повернення до угоди вже більш жорсткої, звісно, після цих ударів, в тих формулюваннях, які були сформульовані Трампом.
А росіяни це навіщо? Вони знову-таки зароблять величезну купу грошей на підвищення цін на нафту.
Ну, для них Іран не є базовим і ключовим. Для них є все-таки питання України. Їм треба домовлятися з американцями по Україні. Вони мають надію або ілюзію, що американці можуть вирішити українське питання для них.
Тут же є ще одне питання. Росіяни можуть іранцям пропонувати все, що завгодно, але невідомо, чи іранці до них дослухаються. Ми ж маємо з вами прекрасний історичний досвід. Віктор Чорномирдин, який переконував Слободана Мілошевича не спиратися американському прагненню припинити кризу в Косово. Євген Примаков, який переконував Саддама Хусейна знайти спільну мову з американцями щодо Кувейту. Вони всі їздили і переконували. Ну тепер Путін буде переконувати Аракчі. Але це завжди має один і той самий результат. Ніхто до Кремля не дослухається, коли це суперечить уяві оцього лідера верховного Мілошевича, Хусейна, Аятоли Хаменеї про те, як треба себе поводити. Від Росії чекають захисту, а не умовлянь.
Да, без сумніву, без сумніву. І це парадоксально, коли Росія з одного боку представляє себе як таким форпостом захисту від західного імперіалізму, а з іншого боку неспроможна ні на що і виступає в таких в других ролях, яка власне умовляє підкоритися.
Ну це ж як Путін сказав на Петербурзькому міжнародному економічному форумі. А що ми могли зробити? Ми що, військову операцію мали починати? У нас і так тут військова операція. Не морочте голову, це називається.
Так.
Це ж дивно.
Ну, я думаю, що з Іраном у них ще є те, що називається історична пам'ять. Іранці чудово пам'ятають дві окупації Ірана Російською імперією і Радянським Союзом в ХХ сторіччі. І це також не може не вплинути на прийняття рішень.
Величезна критика була навіть на момент обговорення і підготовки угоди з Росією в навіть консервативних іранських ЗМІ щодо того, що Росія – це ненадійний партнер. І станом на зараз іранці ще раз пересвідчились в цьому. Але, ну, об'єктивно, звісно, Росія нічого не може запропонувати Ірану, крім капітуляції, от, на мою думку. І, ну, звісно, вона може підтримати Іран в Раді безпеки ООН. Оце єдине, що вона реально може зробити.
А ядерну зброю вона може Ірану передати, як про це говорить Медведєв?
Для цього багато не треба. О, ні, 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 ні. Там, я думаю, Медведєв натякає на Північну Корею, скоріш за все. Ну, принаймні, я так думаю. А що може, хто може? Це ж Медведєв. В принципі, може, Медведєв і готовий передати. Ну, якщо міркувати все-таки, виходити з поняття здорового глузду, то ні. А якщо виходити з уявлень деяких персонажів мір в труху, то все може бути.
А ви вважаєте, що росіяни керуються здоровим глуздом? Точно?
А в деяких аспектах все-таки я сподіваюся, що керуються, да. Тому що все-таки частина раціонального у них є, незважаючи на всі обставини, які супроводжують це наше життя.
Про Аятолу Хаменеї хочу запитати. От чому всі роблять акцент на тому, що його ліквідують чи не ліквідують, що означає загибель Аятоли Хаменеї? Врешті-решт, йому 86 років, він може просто померти. Від стресу, напруги, стану здоров'я. Він людина з найкращим здоров'ям і не молода, ну, чесно кажучи. Невже від смерті верховного лідера, другого в історії Ісламської Республіки, залежить її стабільність?
Ну, Алі Хаменеї, без сумніву, є, ну, скажімо так, видатною особистостю для Ірану, людина, яка виросла з іраксько-іранської війни, і яка, власне, здебільшого виховала і індоктринувала величезну кількість іранських політиків, військових, спецслужбістів, багато чого іншого. Тобто, по суті, Іран, який ми бачимо зараз, це дітище Хаменеї. І в цьому сенсі, звісно, його смерть створює серйозні кризи для сталості цього режиму. Хоча для того, щоб перевірити, наскільки це так, як мінімум треба перевірити, як пройде процедура передачі влади. І ми бачимо, що Алі Хаменеї, як в будь-якому разі, готується до цього. Він вже призначив трьох можливих кандидатів. Тобто певні процедури продовжують працювати.
І це означає, що, звісно, він очікує, в тому числі і можливість раптової смерті, і вбивства, але самі механізми Ісламської Республіки продовжують працювати. Значить, як мінімум, можна передбачити, що сама Ісламська Республіка, якщо не буде форс-мажора або якихось обставин непереборної сили, то Ісламська Республіка може втриматися і забезпечити передачу влади.
Ну, Ісламська Республіка ядерна чи без'ядерна? Ось тут питання. Яка? Це ж теж важливо.
Да, це хороше питання. Це питання, в принципі, ну, це дискусія велика. Я думаю, що тут ми можемо говорити, чи пороговий стан держави означає, що ця держава ядерна, чи означає, що вона не ядерна, або що вона шантажує цим пороговим станом, ну і тому подібне. Тому що без конкретного доказу дуже важко, в принципі, верифікувати от її стан. Але, ну, зрозуміло, що от для цієї влади і для, можливо, наступної, і статус, ядерний статус, от в тому вигляді, принаймні, якому він був, це справа престижу і там гідності, і багато чого іншого.
Стабільності режиму, напевно, в тому числі, да? Міжнародної стабільності.
Да. І можливості бути більш гнучкими на міжнародній арені, тобто диктувати свою волю, знаєте, як в одному російському фільмі, тут ми диктуємо волю всьому мировому сообществу. Да. Оце, в принципі, приблизно так воно уявляється їми. І оскільки вони вже давно звикли жити в умовах санкцій, тобто вони не уявляють собі, що значить жити по-інакшому. От це просто це поза межею їхніх уявлень, тому для них оці інструменти важливі для підтримання оцього престижу. Якщо санкцій не буде і Іран буде вільно продавати і розвивати свої, ну, мирну атомну енергетику, то я думаю, що в принципі це питання для них не буде занадто таким принциповим.
Дякую, пане Ігорі. Ігор Семиволос, директор Центру близькосхідних досліджень, у нас був на зв'язку, і ми говорили з ним про наслідки сьогоднішнього американського удару цієї ночі це було по ядерних об'єктах Ісламської Республіки Іран.